15 липня в одному з підсобних господарств сусіднього до Новгорода-Сіверського міста Шостка було зафіксовано випадок африканської чуми свиней. Коли померли три свиноматки, було проведено відповідні дослідження, які підтвердили хворобу. Наразі у Шостці вбивають та спалюють поголів'я свиней. У Новгороді-Сіверському також провели ряд заходів.
Проведено було засідання Державної протиепізоотичної комісії при районній державній адміністрації, складений план спільних дій для запобігання поширення і занесення збудника африканської чуми свиней на територію Новгород-Сіверського району. Всі відповідні служби були ознайомлені з цим планом і розроблені заходи.
Наразі вводять карантинні обмеження. На виїздах з Шостки встановлено 7 блокпостів, де організоване цілодобове перебування ветеринарів та представників поліції. Перевірятимуть весь транспорт, аби з міста не вивозили живих свиней та свинопродукцію. В Новгороді-Сіверському також введено деякі обмеження стосовно продажу свинини.
Забороняється на ринках продавати живих свиней та м'ясо без відповідних супровідних документів. Сільські ради проводять облік всього свинопоголів'я, яке знаходиться на їхній території. Мисливські господарства та лісові господарства проводять щоденний моніторинг лісових угідь на предмет виявлення загибелі диких свиней. Тому, а також проводиться роз'яснювальна робота з населенням району щодо небезпеки занесення цього збудника на нашу територію. Тому прохання всіх громадян нашого району, якщо є підозра на захворювання чи загибель свиней у приватних господарствах, тому негайно сообщати ветеринарної служби району.
Нагадаємо, що лише місяць тому випадок африканської чуми свиней було зареєстровано і в Чернігівській області в Куликівському районі. Тож новгород-сіверцям не слід втрачати пильність і дотримуватись всіх санітарних норм, аби не принести збудник чуми до себе в господарство.